Банкова застрягла у схемах покійного. Кімната очікувань замість перемовин. Хто у вас уповноважений говорити від імені України? Президент, міністр закордонних справ чи Єрмак? Після загибелі Портнова всі судді дуже напружилися. Отже, справжня поразка в Вашингтоні. Там ніхто не чекає ні Єрмака, ні людей Єрмака. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Єрмак, Портнов і приводи понятійок, як Банкова застрягла у схемах покійного». Отже, вони будували паралельну державу, вони домовлялись на пальцях і по поняттях, вони думали, що в двадцять першому столітті державну політику можна змінити схематозом і телеграмними каналами. Але ось тепер фінал. Примарна тінь Андрія Портнова накриває Андрія Єрмака, бо вся архітектура їхніх домовленостей, схоже, розвалилася. На Заході це називають failure of diplomacy. А у нас звичним словом провал. Отже, поїздка Єрмака до США, кімната очікувань замість перемовин. Весь літак державний, бюджетним коштом, цілий. Для чого? Щоб сфоткатись у дверях із держсекретарем США Марко Рубіо, без протоколу, без зустрічі, без результату. Зустрілися у дверях. Це новий рівень приниження української дипломатії, бо, попри те, що в Єрмака освіта Інститут міжнародних відносин, дипломатію він практику... в дипломатію він не практикувався, тільки в часи Зеленського фактично перетягнув на себе ковдру, а до, до того він практикував швидше в такій напівкримінальній дипломатії. Порішать вопроси, те, що називається. Отже, Єрмак, він же ж як мінімум тіньовий віце-президент, якому США зовсім не вірять. Там не визнають неофіційних повноважень і не приймають схему типу Єрмак домовився, а Портнов забезпечить суддями. Американці читають документ, а не телеграму. Вони бачать не Єрмак головний переговорник, а головний меседж – Україна більше не сприймається через нього. Україну не сприймають саме через персону Єрмака. Та й Зеленського, бо на персональному рівні ми бачимо, що Трамп просто, ну, він при слові Зеленський вибухає, хоча і, ну, скажімо так, його дивна поведінка інколи е, витворяє чудеса, і він дуже терпимо ставиться часом до Зеленського, але Коли московська пропаганда верещала кілька днів, що Портнова викликали на килим у Вашингтон, щоб насварити за те, що вдарили по е, аеродромах, ну, Росії видніше, вона будь-яку картину вивертає на свій копил, і нам не треба реагувати на те, що вони хочуть. Отже, ми всі минулий тиждень після смерті Портнова чухали свої потилиці, а кому ж воно перейде та спадщина портновська контролю над судами і, і тому подібне. Ну, Печерський суд у цій картині був дуже смачним і жирним, можна сказати. Тобто в Печерському вирішувалось дуже багато. Ну, питання більше в Шевченківському чи в Печерському, але в Печерському дуже багато. Отже, раптом трапилось так, що судді ломанулися у відпустки, не тому що літо почалося. Але після смерті Портнова там почалася така, м'яко кажучи, політтехнологічна падуча. Тобто вони зрозуміли, що зараз треба никатись, щезати з поля зору, бо <laughs> ну, якщо поняття суддівська честь ще існує, то ще й існує й, так би мовити, амбарний, амбарна книга Портнова. Тобто можна сказати, що прізвища багатьох суддів з Печерського суду в ній там позначені що по чому, як кажуть. Ну, але вони акуратно е, виконували всі домовленості, за, за що і грілися там. Так от, суддя Родіон Кірєєв, якщо хтось пригадує такого, посадив Юлію Тимошенко і змушений був потім чкурнути з країни. Портнов сам повернувся в дев'ятнадцятому році, теж в бігах перебуваючи, а тепер ну, в довічних бігах. Судді це бачать і думають, а нафіга воно нам? Вони вже не хочуть бути, ну, так би мовити, сліпими гвинтиками в ручному правосудді Єрмака, тому що вони бачать, що ніхто їх не захистить по-справжньому. Ну так, їх е- не можуть посадити, тому що в політичному сенсі десь їх там прикривають, але країна наскільки спотворене на правове поле країни, наскільки спотворено, що, в принципі, ну, рішення суду – це інколи хіба механізм для легалізації домовленостей, які без суду вже домовлені. Отже, По-моєму, в Печерському лишається тільки такий собі суддя Юшков, якого прикомандирували десь із Дніпра, по-моєму. І він точно в Дніпро не хоче повертатися, бо в Києві все-таки, по-моєму, більш прикрите місто, ніж Дніпро. Отже, цей Михайло Юшков, нагадаю, саме він виписав заставу для охоронців, офіцерів служби охорони, які працювали з Петром Порошенком, по чотириста мільйонів гривень заставу. чотириста мільйонів! В них ніякого бізнесу ніколи не існувало. Вони на бюджетній зарплаті все життя працюють. Якщо хтось цікавиться, як працюють охоронці вищих посадовців, то це дуже легко запитати, бо ветерани говірки в цьому плані. Тобто вони знають, про що не можна говорити, але багато речей вони розповідають. Так що, ну що, тепер найнадійніший, по-моєму, лишився Юшков, якому нікуди діватися, а там, ну, швидше за все, що зараз будуть драпати судді. Або принаймні всіляко відхрещуватися, щоб не тягнути на себе. Тобто ініціативники не вітаються, те, що називається. Ну, а в той час, коли Єрмака відсікають у США, НАТО ухвалює абсолютно історичне рішення, тобто новий план оборонних спроможностей, п'ять відсотків валового продукту на зброю, дрони, ракети, тил. Україна в цих рішеннях лише пункт порядку денного, немає жодної згадки про перемовини з Києвом на рівні сірого кардинала, бо з сірими тінями на Заході не говорять. Американці ставлять питання, хто у вас уповноважений говорити від імені України? Президент, міністр закордонних справ чи Єрмак? Так формалізуйте Єрмака, зробіть його міністром закордонних справ або прем'єр-міністром. Якщо йому свербить, але ж він, по суті, навіть не держслужбовець, бо посада керівника апарату – це не, держ, не держслужба, це, це, по суті, ну, патронатна служба. Це помічники, особисті помічники Зеленського. Отже, Портнов випарувався, зник, причому залишилось дуже багато загадок, чому саме зараз, з якого боку прилетіло, і чи прилетіло по-справжньому, чи імітація, щоб зникнути взагалі з поля зору. Все більше і більше конспірології біля Портнова, але Єрмак не знає, як, як цією спадщиною розпорядитися, бо після загибелі Портнова всі судді дуже напружилися. Їм не хочеться брати на себе цей геморой Банкової.
І тут мені здається, що скоро почнеться дуже цікавезний процес. Усі схеми, які розставляв Портнов з дев'ятнадцятого, контроль над Печерським судом, каналами, прокуратурою, були ручними, усе працювало по дзвінку. Але коли господаря схеми нема, ламається й сама схема. Портнов домовлявся, як кажуть по-російськи, буде так, як я сказав. А в Єрмака нема важелів. Є страх, що тепер піднімуть всю історію з судами, з грошима, з амбарною книгою. Тобто, якщо зараз хтось зайдеться ревізувати рішення, які попродавлював для Банкової Портнов, то буде дуже багато крику істерики. Отже, справжня поразка в Вашингтоні. Там ніхто не чекає ні Єрмака, ні людей Єрмака. Справді, формально то головою делегації була Юлія Свириденко, віце-прем'єрка. Вона справді зустрілася з міністром фінансів Бессентом, ну, бо вони візаві, вони співпрацюють саме по фонду. І щодо фонду відновлення України, це гроші, які пов'язані з критичними мінералами, то гроші на фонд будуть. Але зі зброєю є біда, тому що, по-перше, міністр оборони Гегсет просто тупо чкурнув, а тут ще й під шумок візиту е- Єрмака Гегсет показово розпорядився відправити підривники для е, зенітних ракет е, на Близький Схід, тому що там, там кипить, на думку Пентагона, зараз більше, ніж на українських фронтах. Ну, це, це, до речі, демонстрація того, що ні з Єрмаком, ні з Зеленським особливо не, не, не хочуть мати справу. Вони хочуть врятувати Україну, а не забетонувати Єрмака чи Зеленського у владі. В Штатах розуміють, Єрмак не обраний, не ратифікований, не офіційний, його влада від Зеленського, але довіри до нього все менше. Саме тому замість відкритої роботи з Верховною Радою, із громадянським суспільством, із об'єднаною політичною опозицією, влада далі грає паралельну дипломатію. І, як бачимо, результати дуже невтішні. Але страх перед Порошенком робить їх ірраціональними, такими самими, як і Путін, що їх, власне, і ріднить із Путіним. Адже санкції проти Порошенка вводив Путін і Зеленський. Дивуєтеся? Не дивуйтеся. Дякуємо Збройним силам за їх стійкість і справжню державницьку роботу.